триста еф пі ес. Бо може.
п'ятсот, п'ятсот тридцять. <laughs> А, до речі, пропиши собі теж еф пі ес. шістсот, сімсот!
Ну, у мене, у мене...
вісімсот, дев'ятсот!
Не знаю, глянь в підлогу і присядь.
Тисяча. Мене... Господи, яка у тебе міміка стрьомна.
<laughs> Що ви робите?
<laughs> Це так можна було.
Подожди, а, а що, як що ти зробив?
Я тебе по... поїбалу дав.
Чого ти руку так тримаєш, чи ти зараз врізеш? Врізеш, да, врізеш.
Я не можу її пустити.
Вріжеш. А, бо ви на годинник дивитесь. На себе похарькай, я не знаю. Так я хочу все ж зрозуміти, як ти мене вдарив. А, на R, на R.
На R? Воно теж працює через раз. Типу, зараз я не можу.
Це як харкать, типу, харкається, воно теж, типу, на кулдауні.
Дуже у нього довгий cooldown. Та що тут взагалі робити? Я не розумію.
<laughs> Оце і робити.
Це вже расизм.
<laughs>
Чорні мексиканці танцюють під стереотипну музику і махають якоюсь говною.
Це таракан. Чи, я не знаю, чи мексиканець, можливо, але це схоже на таракана.
Це мексиканська музика.
Можливо, і мурахи.
Це чорні.
<laughs> Чорні мурахи, да. <laughs> Я не знаю, чи видно це. Але у мене це видно і це виглядає страшно.
Класно. У тебе башка горить.
Hello, Doctor Freeman.
Hello, доктор Фрімен. Е, слиш, ти зараз нам тут все підпалиш.
Ну просто дивись тепер на те, як горить камін, я не знаю. Головне, не подивись.
Це як в цьому, в порталі. Now stare at the art for two minutes.
Га?
Error.
У тебе ерор іде, чи що?
От думай тепер.
Боже!
Що це за говна? Я так розумію, воно мало зайти в ліфт, чи, типу, ми ма- можемо щось зробити, щоб воно сюди не... Типу, не забігло.
Ну воно не зайшло, бо ліфт, слава богу, не, не дебіл. Ліфт не любить, коли в нього заходять.
Да, тому нас тут уже п'ятеро.
О, я таку штуку люблю. У мене дитяча травма. З очима в темряві. О, спасибо.
А з, а, а з рукою з темряви в тебе не травма? О! <laughs>
Знаю, але мені ніхто не, не дрочив, тому я не знаю, нема такої травми. Класно. Блін, чому я так низько опускаюсь?
Я не знаю. Мені просто більше подобається, що типу камера тут дебільна. Типу камера у тебе в носі знаходиться.
Да.
Точніше, в очах.
В Майнкрафті камера взагалі у тебе десь на, в районі грудей знаходиться, на рівні ключиці.
В Майнкрафті у тебе якраз камера ідеально, типу, на твоїй голові.
Ні, вона трохи нижче.
А в кіберпанку, типу, за мужика вона на рівні очей, а за жінку вона у неї в роті.
Нахріна.
А, типу, просто тільки в тому, що моделька жінки і чувака, типу, в кіберпанку однакового розміру.
І це, типу, намагається зробити, щоб вона була нижче зростом, типу, виглядала.
І вона, да, щоб вона була нижче зростом. А ладно, я спочатку подумав, це В'єтнам.
Це тупо якось. А хрін там плавав.
<laughs> Хрен там плавав, да. Хрен не плавав, хрен ходив.
Забагато хочеш. Я хотів на нього покашлять.
Ну ще годинник іде.
І щось на вухо шепоче.
Не в реальному часі, але типу він оновлюється з кожним цим, кожним етапом. Мене, блін, напружують його вени на руці.
Ну, наркоман. У нього ще й руки жовті. Він точно не курить ще.
У мене інше питання, чому вони, блін, я не знаю, світяться, наче тут маслом помазано.
Мені подобається, як тут у персонажей очі повертаються в бік е- персонажа, які найближче знаходяться. В ві ар-чаті, до речі, така шняга теж є. Текстурки у мене не провантажені. Опа.
Тут щось повзе.
Це не щось, це хтось. Здоров. Ну ладно. Я думав, вона тут когось зараз зас- застрелить.
Знаєш, мені здається, краще вона реально когось тут застрелила, ніж... Он Клеєр стоїть, буквально ходяче пушечне м'ясо, я не знаю. Ну подивись на...
І вона зараз на тебе так дивиться.
Ну подивись на це їбало. Мені більше музон подобається, знаєш.
Мені він не подобається.
І богу, якщо ця фігура повернеться.
Вона зараз підійде і накашляє на тебе, поняв?
І там буде Б Д сам костюм, знаєш, я, я не здивуюсь. Let me in. Це, здається, останній поверх залишився, бо воно показує, типу, майже дванадцять на шосту. Точніше на сьо... Подожди. На п'ят...
На п'яту взагалі.
Ні, на шосту.
Ера. І текстурка. Ще один ера.
Тут двері відкриваються і, і Локчан грає.
І скільки тут дверей буде? Джимен.
Ні, це best intro, я, я просто не знаю. Мері Кюрі. А серйозно? Жах!
Народ, всі звалюємо, ми зараз здохнемо від радіації. Твій під'їзд.
Ми, ми падаємо?
Все, я тепер знаю, як тебе знайти.
Ми падаємо. Що, будемо стрибати далі, щоб точно впали?
Ладно. І що мені з цим робити?
<laughs> Я не знаю. Бухнуть і здохнуть.
Та краще просто вже застрелитись. Мені нудно, я пішов.
Па-па-па-па-па-па-зозу-зозу-зозу-зозу. Та худі мене бить! О, на тобі Silent Hill. Хотів? Получив.
Це Джен Альфа хотів Silent Hill?
Ні, ти хотів. Чи ти не хотів?
Я колись казав, що я хотів Silent Hill?
А хто казав про Silent Hill буквально, не знаю, десять хвилин тому?
Ти? Я не знаю, може, у тебе шиза?
Я казав про Silent Hill?
Я не пам'ятаю взагалі, щоб хтось казав про Silent Hill. Може, ти просто сам подумав про Silent Hill, але не сказав, і подумав, що хтось сказав про Silent Hill.
Мені скоріше за все, знаєш, скоріше за все, я подумав, що хтось сказав про Silent Hill. Просто тупо, по- да. Це, звісно, не, не звучить настільки епічно, як хотілося б, але це більш схоже на правду.
І ти так зараз дивишся на мене, прищуривши очі. <laughs>
Захар, що ти обходжуєш Ілью, я не знаю. Чим це не тече?
Обнюхує. А це що таке? Це Doom, здається. Да, це Doom. Doom дві тисячі шістнадцять. Опа.
Це Dead Space. Мене тягне, мене тягне.
Мене ні. А, ні, нас тягне.
Dead Inside, Dead Outside. Не знаю, скрий собі кішки, подивись, може, у тебе там дід є.
І нащо він тут існує?
Знаєш, це буквально відос "Два дебіла і шиза в голові". Два дебіла — це ми, а шиза в голові — це. Ну, ти шиза в голові, Захар.
Ну, а шиза в голові це ти. Ти пишеш. Ну, це не в голові, а в чаті. Хоча це в голові тоді у нас спільна шиза. Я не знаю навіть взагалі.
Ні, прикинь, мене пристрелила шиза, типу. Я просто вмер від сердечного приступу, але мені здалося, що мене застрелили.
Здрасте. Мій сородич.
<laughs>
Е, чел, а ти чому обходиш? Во, го сюди, будем тусіть.
Він до нас іде.
Його звуть Ри.
Три.
Знайомтесь, це Ри. Костянтин Костельнюк.
Це просто костиль. А ще сковорода.
Я йому здав ляпаса і зламав руку. Dear players, didn't actually work to port it all necessary Gmod Tower content to make this work. Enjoy this photo of James Woods. Коко. А, це Ксоксо Місундебозу.
Приїхали в стінку. Знову Spooky Scary Skeleton.
Ну, а ти думаєш, чому?
Він зараз кайфувати буде.
Мені здається, йому пофігу вже. Він стільки всього за це життя побачив, що йому вже не до цього.
Це метро. Не те метро, на жаль.
Метромен.
Криворізький завод. <laughs>
За це точно копірайт вальнуть.
You know, I really like Thomas the Tank. Did you mean Thomas the Tank Engine? No. I meant Thomas the Tank.
Короче, спробуй долбануть по столу. Мені цікаво, як буде чутно це з пантографом. На, смачно, да. Типу, це було гучно, але це було, типу, десь вдалі. І що тут, нічого?
Uh, but did the...
Опа. А я можу звідси наїбнутися? Я не можу звідси навернутись?
Подивись, подивись на нікнейми, подивись на, подивись на імена N P C.
Я здох, походу. Ні.
Що це?
У мене black screen був зараз.
Тут когось
Е, а це, а це чорного! Цього в...
свої забрали.
Мені здається, Костя не в захваті. У мене Костя зараз зник і з'явився. О, Біджей, ти живий! А, а хто це тоді? А хто це тоді? Але він тепер без е, кола і.
Без круга.
А, а чиї це тоді кістки?
А, прик... а прикинь, це коло було. А прикинь, це з кола вийшло.
Сталкер?
Е, ні-ні-ні, до нас зі зброєю не можна, алло.
Дядя.
Стій.
Я, звісно, розумію, що ви мексиканець і все таке, але до нас зі зброєю не можна, і від вас ще й перегаром воняє. Будь ласка, вийдіть звідси.
Він ще й брудний весь. Ну це, здається, зі старого сталкера.
О! Ми йти можемо.
А куди і нащо?
Не знаю, кайфувати.
Олег!
Олег!
Де Олежа?
Я це заскріню. Instructions, T V. І все? Чи ми маємо зараз у щось грати і, типу, потім буде продовжуватися?
Ні, це кінець.
Це кінець? І, і в чому прикол?
Ну. Ми побачили Костю.
Мені не зайшло.
Ладно.
Ну, типу, там нічого просто ти не робиш. Просто дивишся, як якийсь треш відбувається, і намагаєшся зрозуміти, на що ти сюди заліз.
Ну, да. Що, не, не прикольно, ні?
Ні.
Ні?
Ні.
А мексиканці?
Тупо. Він їх воняє перегаром.